Добрий день, підписчики, гості каналу. Ось така пшениця. Я <clears throat> розкажу, посіяна вона комплексом "Партнер". Ну, є такий самий комплекс, випускає Ельворті, Алькор називається. Там не диски йдуть, а лапи. Лапи культивірують зразу за ними. За лапами йде трубка, яка під тиском розподіляє семена, насіння. Потім йдуть пружини борони, вони рівняють, тому що культиватор розставляє гребні. Пружина борона рівняє ці гребні. За ними йде катки, колеса йдуть, вони прикачують, і за колесами йдуть вже штригельна борона, вона робить мульчу. А такий посівний комплекс, ну, як ви бачите, у 24-му году була весною, осінню була засуха, і вологи мало було. У 23-му году набагато були кращі посіви цим комплексом. Чому їх мало сіють? Тому що ви самі бачите, отакі, я вас хочу показати. Попередник був горох. І ось сьогодні у нас 30 січня, горох, як бачите, не вимерз, він починає ось, чи вусик іде, він починає вегетацію рости, ну, койде попідмерзало. Як ото є віковес, то це гороховес, горох пшениця виходить. Ну, як бачите, скільки гороху ж у нас він росте. Теж виходить, ну, це таке аномально, тому що зима тепла ж. І як ви бачите, хоча горох, ну, горох він до 5 до 6 градусів морозу він витримує. Тільки короткочасні морози. Якщо дуже затяжні, він вимерзає. То, як бачите, він не вимерз, хоча були морози ж. І от такий посів з сівалкою "Партнер". Ну, як ви бачите, на мій погляд, ну, коли вологи достатньо, то посів нормальний. Коли вологи мало, то ці лапа посів, вона не годиться. Тут, наприклад, йшов, може, слід комбайна. І виходить, сама лапа, вона не глибоко рила і виходить, мілко посіяв пшениці, і тоді була дощ один був, пшениця наклюнулася і пересохло, вона пропала ж. Бачите, ну, немає рівномірності. Коли я знімав відео у 23-му году, ну, 24-му году, а посів був у 23-му, то набагато краще. Ну, коли є достатньо вологи. Коли нема, то, як ви бачите, ось воно видно, де виходить, і комбайн проходив, бо проходив. Тут виходить земля, тому що сам комбайн, там Клас или Джон Дір, він важкий, там більше, мабуть, 15 тонн ваги в ньому, це пустого, а плюс ще зерно до 20 тонн сам комбайн важить.
Жатка, в принципі, і от виходить, що це такий посів нерівномірно. Хай тут аж воно розсідає, ну, ось, хорошо тут видно, оце проходить лапа, і він на таку ширину під тиском розподіляє, типу як ну, сплошний посів виходить ж. Нема рядочки, як в СЗ, де дискові там, чи двохдискові, чи монодиск сієш. А така, ну, така посів же ж. І потім воно виходить, якщо хорошо розкущається, воно, в принципі, не видно навіть рядки. Ось бачите, тут навіть не видно ж. Ну, обратно, де земля була или перестрамбована, или те, то виходить посіви. І так само ось і бур'ян росте. Тоже чи там амброзія. А це, мабуть, ж, це горох. З якісь бур'яни. Таке, ну, зараз так само вони ростуть же ж. І так само треба буде зразу бризкати від бур'янів, тому що вони отут, де зріджені посіви ж, як ви бачите, зріджені посіви, тут буде зразу бур'ян буде швидше забрати вологу. Ну і пшениця буде, хоча з кончики теж болезні йдуть же ж, по якісь ось їх, може, яке заболівання. Ну, такий посів сівалку «Партнер», в принципі, вона, ну, як на цьому году себе не оправдовувала. Тому що коли сухо, так само і лапи не лізуть в землю, немає глибини, не держить глибини ж. Тут, виходить, була дисковка зроблена, і після дисковки заїжджає цей же ж посівний комплекс, щоб зразу ж він зразу культивірує, сіє, і пружина борона прикатує і робить мульчу ж. Отакі посіви ж. Ну і так само я бачу, що, ну, тут на краях виходить ж хуже, или більшу скорость давав трактор, і виходить, сівалка менше була висів. А ось де на краях, виходить, коли він до країв доїжджає, виходить, зменшує швидкість, щоб розвернутися ж. І тут, виходить, висів більший же ж. Давай щось. Тут, виходить, сторона, там далі, виходить, краще ж. То що, ну, такі, коли по сухому, виходить, лапи стрибають і вони не держать глибини. Для цього треба зменшувати швидкість. Ось, ну, тут на краях, і на краях, виходить, так само і комбайн розвертався ж. І на краях трактор розвертався, коли дискував поля, і виходить, ці по краях поля земля дуже трамбована і тим самим хуже сіє. А Лаповий сошник. Ось, як ви бачите, тут взагалі ж непонятно, що воно. Чи забилося, чи, виходить, чи горнуло. Що, ну, немає рівномірності. Такі посіви. Сівалка Партнер і Алькор. Ну, це вони там в основному йшли на Казахстан, де великі площадя, там у них і урожайність менша, ну, у них, щоб за один проход зразу посіяти все, щоб лишнє операції не робити. Такий посів сівалки Партнер. В принципі, ну, як ви бачите, саме головне те, що горох він не виріс, він виходить ще. Хоча це буде, ну, як і добриво, горох накопичує азот. Ну, звісно, тоді гербіцидами він убереться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.